Вечір з торговою маркою Пломбіроф.
Телепрограма «Небесна колоскова» – краща телепрограма нашого міста, а торгова марка «Пломбіроф» – краще морозиво, що смакує рівнянам. Тому ми зустрілись і вподобали один одного морозиво, що здатне конкурувати з найвідомішими світовими європейськими брендами. Морозиво, що підкорює серця дорослих та малюків всієї України. Але центром виробництва найсмачнішого морозива є наше місто. Ми цим пишаємося. Якщо ви спробуєте скуштувати один раз Пломбіроф, відмовитися від цього солодкого задоволення буде неможливо. І мені, звичайно, важко це зробити. Тому просто в ефірі я спробую показати саме найсмачніше та корисне морозиво Пломбіроф. Мені до вподоби плодово-ягідне, смак неперевершений. Важливо пам'ятати, що морозиво, як і всі молокопродукти, здатні швидко псуватись у спеку, тому не варто купувати розталий стаканчик чи брикети, бо в ньому стрімко розмножуються мікроорганізми. Але торгова марка Пломбіроф турбується про якість від виробництва і до потрапляння у дитячий ротик.